Скільки потрібно заінвестувати одноразово або мати зараз грошей, щоб на пенсії бути мільйонером? Розберемо на прикладах різного віку. Якщо вам зараз, наприклад, 20, або 25, або 30, 35 і так до 65 років. Умови будуть такі, що отримувати дохід ви можете з 18 років, а на пенсію виходите в 65 років. Часто люди думають, що щоб стати мільйонером, то треба народитися мільйонером і що вони ніколи за життя не зароблять таких грошей. Але якщо притримуватись якоїсь цілі, стратегії, то в цьому відео я вам покажу, як це зробити і скільки вам потрібно буде мати грошей, скільки вам потрібно буде заробити грошей на той або інший вік, щоб до пенсії, поклавши їх під відсотки, вони вам виросли до мільйона гривень, доларів або тієї валюти, яку ви собі оберете. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, канал про інвестиції. Для прикладу буду користуватися калькулятором складних відсотків. Для тих, хто не знає, що таке складний відсоток, тут буде відео, де я детально розповідаю про це. Щоб знайти калькулятор складних відсотків в Гуглі, вписуємо калькулятор складних відсотків і вискакує нам їх дуже багато. Ми скористаємося самим першим з сайту financer.com. Ось так виглядає цей калькулятор складних відсотків. Дуже простий, все зрозуміло написано. Тут стоїть значок якби гривні, але на нього не звертайте собі увагу. Для нас саме головне це цифри. Тому що тут, наприклад, якщо ви будете інвестувати, наприклад, 15 тисяч в гривнях, ну то будете зрозуміти, що це гривні. Якщо ви будете інвестувати 15 тисяч доларів, ну то всі розрахунки, які тут будуть, вони будуть для вас в доларах, або там в злотих, або в іншій валюті. Як ми будемо рахувати? В графу період накопичення ми будемо вписувати кількість років, скільки вам залишилося до пенсії. Тобто, якщо вам, наприклад, зараз 20, а на пенсію ви виходите в 65, то 65 мінус 20 буде 45 років. От і сюди ми будемо вписувати цю цифру 45 років. Далі, прибутковий відсоток – це то, під який відсоток ми покладемо наші гроші, якусь суму, ту, яку ми маємо мати на період там нашого віку, або 20 років, або 25, або 30 і так далі. Сюди в щомісячний внесок ми нічого не будемо писати, буде 0, тому що суть відео, скільки потрібно зараз мати грошей, щоб їх покласти під відсоток, от під якийсь, в даному відео це буде під 8%. І щоб нам до періоду пенсії в 65 років був мільйон. І тут я буду показувати кількість грошей, скільки потрібно покласти, щоб воно складним відсотком порахувало. Нижче тут так само є діаграма, яка розписана по всім рокам, і розписані вже готові цифри, скільки чого вийшло, скільки ми заінвестуємо, які податки, тут ми зараз не будемо їх враховувати, і фінальний баланс, скільки нам вийде. До речі, в кінці відео я покажу, де бувають такі відсотки і як їх можна собі заробити, де знайти під 8%, під 10, під 12, під 3, під 4%. Ну і так само в кінці відео порахуємо, скільки потрібно в місяць відкладати, щоб назбирати цю суму. Наприклад, якщо вам 18, ви почали заробляти, і скільки вам потрібно там до 20 років, або до 25, або до 30 років відкладати щомісячно, щоб отримати цю суму, покласти їх на рахунок кудись там, вкласти в щось, заінвестувати і потім все. До речі, зараз саме час поставити лайк, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ну і, звичайно, підписатися на цей канал. Суть цього відео показати, що стати мільйонером не так уж і тяжко. Дуже багато людей думають, що стати мільйонером дуже тяжко, тому що вони не розуміють, що таке складний відсоток. І, наприклад, коли вони молоді, там, коли їм 18, 20, 25 років, вони всі думають, та ще маю дуже багато часу і ще назбираю собі грошей, якщо що. А коли вже людям там 40 років і далі, то вони розуміють, що ого, часу дуже мало лишилось, а я ще нічого не відклав. От. І якщо мати ціль, то ви будете знати, скільки вам потрібно попрацювати, так сказати, скільки вам треба попрацювати без вихідних, або там наднормово, або на яку суму вам потрібно економити, або на яку суму вам треба дойти до того, щоб вам, яка у вас була зарплата, щоб ви змогли відкласти стільки грошей і потім покласти їх під відсоток і бах, в 65 років ви не пенсіонер, який отримує там 2000 гривень пенсію, а мільйонер, який з того мільйона ще потім отримує додаткові відсотки. Наприклад, у вигляді 1000 доларів, або 1000 гривень, або 3000 доларів, або 3000 гривень, вибір за вами. Отже, якщо вам зараз 20 років, то вам потрібно мати 31 328 грошей <laughs> якоїсь любої валюти, чи гривень, чи злотих, чи доларів, чи євро, або любу вашу іншу валюту, щоб в 65 років стати мільйонером. Заінвестуєте ви 31 328 грошей. От, і фінальний баланс в 65 років буде 1 мільйон 3 там, гривні чи 3 долара і так далі, 84 копійки. От, тут розписаний графік, діаграма, як це все відбувається від 1 року до 45 років. Це при умові того, що ці гроші будуть реінвестуватися. Тобто ви поклали гроші під відсоток, і кожен рік ці гроші ви не знімаєте їх, не тратите, а собі їх докладаєте до цієї суми. Тобто додаткових грошей ви ніяких не докладаєте, своїх там заробили десь. А от ті, що вам прийшли у відсотках 8%, то ви їх докладаєте до оцієї поточного балансу. Або, наприклад, в банки там ставите галочку, щоб вони реінвестувалися. Ну, або в акціях, або в іншому любому інструменті, де ви знайдете собі під 8% річних. Добре, далі. Якщо вам зараз 25 років, бачимо 65 мінус 25 буде 40, то вам потрібно покласти під 8% і Сума грошей, який у вас має бути, це 46 тисяч 31 гривня або долар, або євро, щоб вам в кінці получився 1 мільйон, 1 там, гривня, долар, ще щось, 45 копійок. Бачимо, інвестиція 46 031, фінальний баланс ось стільки. Якщо вам 30 років, то грошей ви маєте мати 67 тисяч 635. Так само під 8% любу валюту, яку вам потрібно. І бачимо, що інвестиція у нас 67 635, фінальний баланс 1 мільйон 6 гривень, грошей, доларів, євро, от, і так далі. Знову ж таки, все тут на графіку розписується. Далі, якщо вам зараз 35 років, бачимо на пенсію в 65, віднімаємо 35 років, які вже є, лишається 30 років. Вам зараз 35, а інвестувати ще вам 30 років до пенсії, до 65. То, точніше, не інвестувати, а жити. То в такому випадку вам треба вкласти 99 тисяч 378, наприклад, гривень під 8%, і на пенсії ви отримаєте свій мільйон гривень. Вкладете 99 378 тисяч, на пенсії ви отримаєте уже на виході 1 мільйон і 6 гривень. Якщо ви вкладете стільки грошей в злотих, то отримаєте мільйон в злотих. Якщо в доларах, то отримуєте мільйон в доларах. Якщо зараз вам 40 років, на пенсію в 65, 65 мінус 40, лишається 25 років, то вам потрібно зараз заінвестувати одноразово 146 тисяч 18 гривень, доларів, злотих, євро під 8%, щоб в 65 на пенсії мати 1 мільйон рівно і 65 копійок іще. Бачимо, інвестиція 146 018, 146 тисяч і фінальний баланс. Наступне, якщо вам зараз 45 років, до пенсії лишилося 20 років, то вам потрібно вкласти 214 тисяч 549 грошей під 8%. І бачимо, що у нас буде інвестиція 214 549, і фінальний баланс буде 1 мільйон і 3. Якщо вам вже 50 років, до пенсії лишилось 15 років, то зараз за один раз вам потрібно вкласти 315 тисяч 242. І бачимо, що за оці 15 років ми отримуємо 1 мільйон. Якщо вам вже 55 років і до пенсії лишилося 10 років, то маєте вкласти 463 тисячі 194, наприклад, гривень, щоб через 10 років ці ваші 463 тисячі гривень перетворилися на 1 мільйон. І якщо вам вже 60 років і до пенсії лишилося, до офіційної пенсії лишилося 5 років, то вам потрібно зараз вкласти, заінвестувати в якийсь інструмент 680 тисяч 584 Гривні, щоб мати мільйон гривень, доларів, щоб мати мільйон доларів, євро, щоб мати мільйон євро і так далі. Під 8%. І бачимо, що інвестиція буде 680 584 і фінальний баланс буде 1 мільйон і 1 гривень, злотий, долар, євро. Люба валюта. Вангую, що зараз в коментарях почнуть писати, що такі великі цифри получаються, тому що ми не порахували податки, бо тут стоїть, що в мене розмір податку 19%, але порахувати податки стоїть ні. От, якщо включити так, то, звичайно, будуть інші зовсім цифри і треба буде трішки більше грошей. Чому я це не зробив? Перше, що ви можете самі порахувати і написати мені в коментарях, скільки буде відсотків, скільки буде потрібно податку заплатити і скільки потрібно буде реально грошей для того або іншого віку. Наприклад, для вашого віку. От скільки вам грошей, скільки вам віку і скільки вам зараз потрібно грошей, враховуючи податки. Друга причина, чому я не вираховував розмір податку, тому що ви можете бути українцем, але можете бути податковим резидентом іншої країни. І існують такі країни, де ви платите податок на дивіденди або там якісь додаткові доходи зовсім інакші, зовсім не 19%. В якихось країнах взагалі їх може не бути, якщо ви там тримаєте або акції, або все залежить від того, яким ще інструментом ви користуватися будете, який вам буде давати 8% в рік. Друга річ, що де ви будете проживати, тому що дуже багато громадянин України та особливо наших там депутатів мають працю в Україні, як би вони там, але податковим резидентом вони являються зовсім іншої країни, де податки вони мають платити не 19%, а там, наприклад, 4%, або 6%, або 8%, або взагалі там якось не платять. Тому спеціально я їх це не враховував. Звичайно, якщо порахувати з податками, наприклад, я ось зараз втисну так, от, і лишимо то, що вам от вже 60 років, лишилось до пенсії 5 років, ви вклали 680 584, 19% податку ви заплатите, от тут стоїть галочка так, і бачимо, що цифри змінилися, що інвестиція лишилась та сама, 680 584, але в фіналі у вас буде вже не 1 мільйон, а 931 583 там, злотих, гривень, доларів, той валюти, яку ви заінвестуєте. А за податки ви заплатите 58 тисяч. Переходимо до іншої частини, де взяти такий відсоток, 8%. Ого, хто вам дасть, де таке знайти, зараз буде куча лохотрону. Якщо ви інвестуєте в гривнях в Україні, то це проще простого, вам будь-який банк дасть такий відсоток, якщо будете під депозит. Ми зараз не будемо говорити про те, що про інфляцію, що там з'їсть інфляція ці гроші, ще щось таке.
Говоримо конкретно про відсоток. Пишемо в Гуглі «покласти гроші на депозит» і вискакує багато різних пропозицій. Беремо, от я візьму для прикладу самий перший. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Ви маєте свої гроші, і це ваша головна біль, і ви відповідаєте за них. Я маю свої гроші і роблю з ними те, що я хочу. Переходимо на сайт цього банку і бачимо, що він нам зараз пропонує. От я записую відео сьогодні 23 травня 2023 року. І що він на даний момент нам пропонує? Ось тариф такий, хочу приумножити, стандарт, ля-ля-ля-ля-ля, сума депозиту, наприклад, 1000 гривень, валюта в гривнях, термін на 24 місяці, тобто на 2 роки, під 16%. Тобто не 8%, то що ми рахували, а навіть цілих 16% він пропонує вам в гривні. От. І тут, що класно є в цьому сайті, до речі, це не реклама ніяка, Монобанк, якщо хочеш рекламу, то пиши мені, буду рекламувати. Що тут класне? Тут вже розписано навіть з податками. Бачимо, що ви вклали тут 1000 гривень, процентна ставка, яку вам вони пропонують, 16%, не 8, а 16. І процентна ставка після сплати податків, тобто то, що ви сплатите 18% плюс 1,5% воєнного збору, в чистому виді у вас вийде 12,88%. Тобто ви вкладете ці гроші майже під 13%. Не під 8, а під 13. От. І, наприклад, якщо є такі пропозиції, ви можете ходити. Так, тут написано, що на 24 місяці, можливо, довше не можна, але з таким підходом ви можете ходити кожні там рік, кожні 2 роки і перекладати свої гроші, які у вас є, з одного банку в другі, отак переносити під отакі відсотки. Якщо ви хочете заінвестувати в доларах, якщо ви на пенсії хочете мати мільйон доларів, то пишемо «покласти гроші» в гуглі, пишемо «покласти гроші на депозит в доларах» і бачимо те, що нам тут пропонується. Переходимо на перший сайт minfin.com.ua і що він нам показує? Що тут уже нема таких відсотків, наприклад, як 16-18. Сенсбанк дає 4%, якийсь Камінбанк 3,5% і так далі. Тобто 8% тут немає. Тобто, якщо хочете, є 4%, це в 2 рази менше. Що ж далі, що ж робити? От, тобто в такому випадку в банку не вийде, хіба що під 4% в доларах. Отже, якщо нам банки не дають такого відсотка, то ми можемо заінвестувати в якісь акції. Як знайти такі акції, які платять там 8% і більше? Все так само дуже просто. Є сайти-агрегатори, наприклад, такі як Stock Analysis, дуже часто я показую в своїх відео.
І у нього є такий stock screener, от, тобто то, що ви можете собі тут задати якісь параметри, по яким воно вам вишукає ті акції, які вам потрібно. Тобто не просто по тікеру напишете одну якусь компанію, а напишете ті параметри, які вам потрібно, наприклад, яка ціна акції, яке P на E, яка дивідендна дохідність, яка дохідність за останні там 5 років, яка дивідендна ріст за останні 5 років і так далі, байбеки, що вони там роблять. От, в цьому випадку ми робимо собі такий фільтр, дуже легкий і простий. Все, що нам потрібно, щоб дивідендна дохідність, dividend yield, була більше 5%. Ну, бо у них тут ось, якщо вибирати, то є від 0 до 1, від 1 до 3, від 3,5 і так далі. І є більше 5 і більше 10. Якщо нам потрібно 8, ну, то не виходить вибрати рівно 8, тому ми беремо over 5, більше 5. От, вибираємо це, і можна ще виставити dividend growth більше 10, тобто що дивідендний ріст за останній час ріс там більше як на 10%. І все. І натискаємо, що, ну, вишукати. Тут вибираємо собі не General, а Filtered, тобто то, що нам відсортувало по фільтру по нашому. І бачимо, тут ось є Dividend Growth, дивідендний ріст, то який ріст на скільки відсотків, і Dividend Yield, дивідендна дохідність. Не перепутайте, будь ласка, бо тут пише зразу 12, 33, це не значить, що ось 100%, це не значить, що дивідендна дохідність 100%, що ви вклали 100 доларів, через рік вам вже 200 доларів з них зробилось. Ні. От, це дивідендний ріст відносно дивідендної дохідності відносно там минулого року. А от dividend yield, дивідендна дохідність, вона вам ось посортована від 5% і нижче, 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 бачимо 6%, 7%. І тут маємо таких три сторінки по 50 компаній. Натискаємо наступна Next і бачимо, що тут ось 7%, 7,1, 7,6, 8,5, 8, 8, 8, 9 і так далі, і так далі. Ось таким чином, ось майже 11,59, 12% компанія Alliance Resource Partners. Наступна сторінка. Знову бачимо, що 12 і пішли. Ось 20, навіть до 50% дохідність може бути вам дивідендами. Звичайно, що всі ці компанії треба аналізувати, дивитися, чому вони платять відсотки такі, чи то багато, чи то мало. Наприклад, тут компанія, яка платить майже 50% дивідендами, ну то щось тут є якісь підводні камні, або це можуть тільки американці цим користуватися, або може вона настільки збиткова, що ви сьогодні вкладете мільйон, а завтра з цього мільйона лишиться 1 тисяча, ну вам виплатять 50% дивідендами один раз, а може взагалі ні.
Тому треба аналізувати, як там робити перший аналіз акцій, відео десь тут буде, ссылка, недавно я викладав, от можете собі подивитися. Варіанти є. Знову ж таки, нагадую, це не фінансова якась рекомендація тих або інших фінансових інструментів. У вас своя голова, в мене своя голова, і я розпоряджаюся своїми грошима так, як я хочу, ви так, як ви хочете. Робіть завжди додатковий аналіз любої компанії і перевіряйте інформацію, то, що вам говорять люди, знайомі з Ютуба, я або навіть інші блогери. Завжди розумійте, що ваші гроші – це ваші гроші, і відповідаєте за них ви. Ще ви так само можете вкласти просто в індекс S&P 500, наприклад, і бачимо, що за останні там, скільки там, 40 років, здається, індекс виріс на 2,5 тисячі відсотків. Тобто десь тут ви вклали там 162 долара, наприклад, а ось зараз ви його можете продати за 4192 долари. От, тому отак, вибір за вами. Тут, я думаю, більше, ніж 8%, хоча не рахував, тому хто дуже добре з математикою, порахуйте і напишіть в коментарях, наскільки виріс індекс за оці 40 років, або наскільки він росте щороку, або там що 5 років. І наступне, що я говорив, скільки потрібно грошей вам заробити, скільки відкладати вам потрібно щомісяця, щоб там, наприклад, в 20 років мати ту суму, яку потрібно, щоб її потім покласти під 8% і мати мільйон, або там в 25. Для прикладу беремо, що вам зараз 20 років, тобто почали ви заробляти в 18, і у вас є тільки 2 роки, щоб зробити свій капітал. Ми рахували, щоб в 65 років мати мільйон, то в 20 років вам треба покласти під 8% 31 328 доларів. От, ну або гривень, або якихось грошей любої валюти. От, 2 роки вашого життя – це 2 рази по 12 місяців, тобто 24 місяці. Ну і рахуємо, 31 328 ми ділимо на ці 24 місяці, бо зарплату зазвичай люди достають раз в місяць. От. І виходить, що в місяць вам треба відкладати 1305 гривень, або доларів, або злотих, або євро, або любої іншої валюти, щоб до 20 років, від 18 до 20 років, назбирати оцю 31 328 якихось грошей. 1305 гривень, або злотих, або доларів, або євро. Треба вам щомісяця від 18 до 20 років відкладати, ховати десь там, зберігати, щоб в 20 років ви могли прийти в банк там, чи прийти, не знаю, на сайт, купити якісь акції. От, і за один раз от у вас вже буде отака сума. Якщо вам зараз 25 років, то і працюєте ви від 18 років, тобто 7 років, то виходить, що 7 років помножити на 12 місяців в одному році, виходить 84 місяці. А Заінвестувати нам потрібно було за один раз 46 тисяч 31 гривню, долар, злотий, так, за раз. І отже, за ці 7 років, щоб дізнатися, нам потреба поділити оцю суму на наші місяці. От, 46 тисяч 31 поділити на 84 місяці, тобто на 7 років нашого життя. І виходить, що в місяць вам треба відкладати 547 гривень, доларів, євро, злотих, неважно якоїсь валюти, фунти стерлінги. От. Тобто в цьому випадку, якщо вам буде 25 років, а це дуже реально, тому що якщо, наприклад, від 18 до 20, і ви хочете відкладати щомісяця там 1300 доларів, ну це якби так трошки напряжно, якщо ви хочете в доларах. Якщо в гривнях або в злотих, то по суті без питань. Якщо ви хочете відкладати в доларах, то 1300 або в євро, ну так залежить, ні? А от якщо ви відкладати 547 доларів, ну майже 548, ні? 548, 550 доларів округлимо щомісяця від 18 до 25 років, то це вже більш реально. Якщо вам зараз 30 років, до пенсії лишилося 35 років, то ми пам'ятаємо, що нам потрібно було 67 635 якоїсь валюти, якихось грошей, і інвестувати і заробляти ці гроші ми можемо 144 місяці. Тобто від 18 працюємо до 30, 12 років ми працюємо по 12 місяців, тобто 144 місяці. Тому оцю цифру 67 635 ми ділимо на 144 і виходить знову таки, що в місяць потрібно 469 гривень, злотих або доларів, або євро відкладати щомісяця, щоб відкласти цю суму там до 30 років назбирати, і потім в 30 років 67 635 заінвестувати під 8% і до пенсії воно вам автоматично згенерує мільйон. Інші показники можете порахувати собі самі, сайт, наприклад, Financer.com, калькулятор складних відсотків, або будь-який інший калькулятор. Головне, щоб там була така вкладочка, як інтервал капіталізації відсотків або реінвестиція відсотків. Ну, от, щоб ці відсотки, які вам будуть приходити, ви їх не знімали і тратили, а автоматично вони вам докладалися до основного вашого балансу і на ті відсотки так само додатково наступні відсотки вже наростали. Магія складного відсотка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки корисне це було відео. Як ви бачите, якщо у вас є ціль, і ви знаєте, як до неї йти, точніше, якщо у людини є ціль, то вона думає, як до неї дойти і розкладає собі на якісь кроки. Тут ви бачите, що у вас є ціль, мільйон, наприклад, і ви думаєте, ого, як це далеко. Але якщо отак порахувати, якщо розкласти собі Покроково, що я маю зробити зараз, щоб у мене там до такої-то дати був такий-то результат, то вже не так уж і страшно, і не так уж і багато. Так само напишіть в коментарях, чи змінилось би щось в вашому житті, якби ви в свої 18 років побачили отаке відео, чи було б воно для вас корисне. І так само, якщо у вас є знайомі, яким 18-20 років, які тільки не знають, що робити, то поділіться цим відео з ними, можливо, вони вам потім дуже сильно віддячать. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!